З вами ФорПост двадцять чотири. Новини за тринадцяте січня. З вами в студії Шабло Єлизавета. Минулими вихідними шахраї обдурили п'ятьох мешканців Сумщини. Загальна сума завданих збитків, як повідомили в поліції, становить майже сто тридцять тисяч гривень. Мешканці Сум та Шостки повірили у можливість надання грошової допомоги, не виходячи з дому, а натомість втратили свої заощадження. Так, жінка у месенджері Viber побачила оголошення щодо можливості оформлення грошової допомоги. Вона, власне, перейшла за посиланням, вказавши свою конфіденційну інформацію та пін-код з банківської картки. Після цих дій заявниця виявила списання грошових коштів на невідомий рахунок. А ось чоловіку зателефонував невідомий та, представившись працівником Приватбанку, запропонував оформлення грошової допомоги. Заявник погодився та надалі за вказівкою невідомої особи вказав свої особисті дані та пін-код, після чого з банківської картки відбулося списання грошових коштів на невідомий рахунок. Крім того, одна із потерпілих в месенджері Telegram отримала повідомлення від невідомого щодо блокування віртуальної скарбнички в Монобанк зі збору грошей на авто для З С У. Після, під приводом її перевипуску незнайома особа надала заявниці реквізити банківської карти, на яку жінка перерахувала зібрані гроші. За результатами звернень у поліції розпочаті кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Поліція Сумщини застерігає: для того, щоб отримати грошову допомогу за програмою «Зимова є підтримка», подавайте заявку через застосунок «Дія», Укрпошту або банки-партнери, щоб уникнути потрапляння на гачок шахраїв. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Ніколи не вказуйте незнайомцям відомості про термін дії та код ваших банківських карток. Це потрібно лише шахраям. Сум'янин здобув бронзу на престижному турнірі у Грузії. десятого-дванадцятого січня в Тбілісі відбувся перший етап престижної серії з карате, а серед призерів змагань сум'янин Олег Пащенко, який виборов бронзову медаль. Вихованець сумського клубу «Чемпіон» двадцятирічний Олег Пащенко продемонстрував високий рівень майстерності на міжнародній арені. У запеклій боротьбі сумський каратист здобув бронзову нагороду у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Варто зазначити, що це вже друга бронзова медаль Олега Пащенка. На етапах серії карате у вересні двадцять четвертого року він також піднявся на п'єдестал пошани у турнірі у Зальцбурзі. Загалом збірна України здобула на турнірі в Тбілісі три медалі – два срібла та одну бронзу. На Сумщині дрон впав на критичну інфраструктуру. сто вісімдесят п'ять населених пунктів без світла. Сьогодні, тринадцятого січня, на території об'єкта критичної інфраструктури Путильської громади впав російський безпілотник. Про це повідомляє Сумське ОВА. Попередньо постраждалих серед людей немає, однак внаслідок інциденту без енергопостачання залишилося сто вісімдесят п'ять населених пунктів у Конотопському та Сумських районах.
А наразі тривають аварійно-відновлювані роботи, об'єкти критичної інфраструктури та систем життєзабезпечення переведено на резервні джерела живлення. Ситуація перебуває під контролем, фахівці докладають максимум зусиль для відновлення енергопостачання в постраждалих районах. Мобільні вогневі групи полку, які цілодобово забезпечують протиповітряний захист, оперативно виявили ворожий безпілотник, який увійшов в зону їхньої відповідальності та прицільним вогнем його знищили. Хочуть оточити Курський плацдарм. Росіяни зайшли в Сумську область. Російські війська зайшли на територію Сумської області, намагаючись оточити український плацдарм на Курщині. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Аналітики посилаються на геолоковані кадри, опубліковані десятого січня. На відео від шістдесят сьомої окремої механізованої бригади З С У показано удари по російській піхоті. В Інституті вивчення війни стверджують, що кадри зняті по український бік кордону на північний захід від села Журавка. Топ чотири найпопулярніших професій на Сумщині. Учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни мають змогу отримати безкоштовне професійне навчання в сучасних закладах освіти Державної служби зайнятості. Минулого року дев'ятсот вісімдесят чотири мешканці Сумщини отримали направлення на навчання. двісті п'ятдесят дві людини вже навчаються, із них двісті сорок два – учасники бойових дій та дев'ять людей з інвалідністю внаслідок війни. Повідомляє Сумська філія Сумського обласного центру зайнятості. Серед професій, спеціальностей найбільш популярними є психологія, підприємництво та бізнес-планування і керування Б П Л А. Відправили під варту охтирчанина, який напав на жінку та вирвав із рук сумку. За клопотаннями слідчого та прокурора Охтирської окружної прокуратури рішенням суду двадцятидев'ятирічному підозрюваному в грабежі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю звільнення під дев'яносто тисяч вісімсот сорок гривень. Мова йде про подію, що сталася сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Охтирка. У вечірній час, коли жінка поверталась додому, на неї напав невідомий, штовхнув та вихопив з рук сумку, в якій перебував мобільний телефон, банківські картки та інші цінні речі. Співробітники поліції оперативно затримали нападника. Він не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. До цього він вже був засуджений за розбій та дев'ять років провів у місцях позбавлення волі. В Сумах біля озера Чеха планують встановити вісімдесят урн для сміття. Минулого тижня працівники комунального підприємства «Зеленбуд» підготували до встановлення на території озера Чеха вісімдесят урн для сміття. І в подальшому планується збільшення їх кількості, повідомили в Сумській міській раді.
Нардеп звернувся до уряду України за посиленням П П О на Сумщині. Народний депутат України від Сумської області Олександр Качура поінформував у соціальних мережах про своє публічне звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля щодо забезпечення Сумського регіону додатковими засобами П П О. З вами була Шабло Єлизавета. До зустрічі на каналі ФорПост двадцять чотири.